Універсальний канцелярський ніж, артикул тридцять чотири нуль нуль вісімдесят чотири. Комплект складається з трьох частин: самого ножа, десяти змінних лез та контейнера. Як це працює? Коли сегмент леза затуплюється, потрібно його відламати. Тоді використовуємо контейнер. Вставляємо лезо у контейнер, впираємо верхньою частиною у жолоб та відламуємо сегмент леза. Навіщо це потрібно? По-перше, це зручний інструмент. По-друге, для безпеки. При відламуванні сегмента леза частіше за все леза летять у різні сторони, а так вони опиняються одразу у відсіку для лез, і потім його легко чистити. Ніж виготовлено з металу. Слайдер та фіксатор виготовлені з пластику у червоному кольорі. Як регулювати довжину леза? Потрібно відкрити фіксатор та змінити положення леза за допомогою слайдеру. Як змінити лезо? Потрібно зняти фіксатор, слайдер в кінець подвинути, вилазить червона голівка та замінюємо лезо. Збираємо у зворотньому порядку. Ніж чудово ріже папір, шкіру, тканину та інші матеріали. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка ком.